Доброго дня всім! Сьогодні нове відео. Ось я в своїй новій сорочці, рубашки, яку сьогодні купила. Ну, зараз буду її я тільки приміряю. Сьогодні покажу вам, як ми ходили купляти кое-що в обувний магазин. Там такий величезний обувний магазин у нас, покажу вам як. Ну, я, правда, <laughs> нічого так сильно не купила. Купила одні шльопанці. Ще сильно скидок немає, на дещо тільки є. Так що і чуть-чуть деякі покупки так зробила рядышком там в другому магазині. То це вам покажу сьогодні. Так що клікайте. Дякую всім за підписки, за коменти, як завжди. Так, дівчатка, сьогодні показую, як ми їхали за покупками в обувний магазин. Треба було мені попасти, що-небудь знайти для себе. А от, ну, це покажу вам там всередині, що італійці носять, яку обув в цьому році будуть вдівати, взувати. І покажу трошки, що я купила. Ось це ми вже так під'їжджаємо сюди. Це комплекс прям цих супермаркетів, всяких і продуктові, і одежа, і обувь, і все, що хочеш. І китай, і китайські є супермаркети великі, тут магазин такий. Все є. Тут ось строять метро до цього, щоб доїжджало з Неаполя до нас. Чи якась електричка, я навіть не знаю. Ну, вже роками длиться там. Так що дорога трохи перекрита там. Зараз припаркуємося, і я вам покажу, як там що всередині. Які там туфлі, які там що. Це тут напроти ще дитяча площадка теж там, щоб мами могли з дітьми трохи розвліктися, прийшовши в магазин. Ось такий. Він величезний такий, там сама обув і сумки. Ну, дитяча, женська, чоловіча. Ну, ми чоловіча на другому поверсі, ми туди не ходили, ми ходили тільки тут, де жіноча, бо мені треба було. І сумки вам покажу трохи. А це тут на самому спереду, як заходиш, то тут нові, нові arrivi, нові, що в цьому році все, п'ятдесят сім євро. Оце такі ціни, трошки будете придивлятись, хто захоче. Ну, такі непогані босоножечки. Оце магазин, він не дуже дорогий такий, ну і не дешевий. Ось так тут на коробці. Скільки там ціна, не сильно побачила. Ну, це такі літом, бачите, будуть вони кольорові носить босоножки цим літом. Ось, бо це нові, то вже, значить, буде мода така.
Ось такі ось. двадцять дев'ять. Це не дуже дорого. Ось, і тут майже в цьому магазині майже ко-, майже круглий рік. Ось п'ятдесят дев'ять такі полусапожечки. Круглий рік майже є, е, скидки. Ну, не на все, звісно. Коли вже потім будуть скидки у всіх, оці ста-, стаджоналі, то вже будуть і в них на все майже скидки. А на нове, от тут тридцять чимось. Скільки там було, не побачила добре. Що таке, я вибачаюсь, я не добачаю навіть в очках. Оце ціни поназнімала двадцять чотири. Ось такі босоножечки. Так що на деякі тепер тут ці будуть знижки, так само і тридцять, і п'ятдесят, але на, на ті, що були обувь п'ять років назад. Щось таке стареньке. Це ще нове йде. Ось такі кросовочки теж. Ну, це більш шкіряні такі, шістдесят дев'ять чи п'ятдесят дев'ять, щось таке. Ну, до ста євро тут, напевно, будуть. Ось такі теж. дев'яносто дев'ять, ну сто євро, дев'яносто дев'ять дев'яносто. Ну, вони зручні і такі, вони шкіряні, дійсно. Так що ось так. Це вже дешевше трошки. Ось такі босоножки. Ну, італійці, особливо тут е, на півдні, вони дуже люблять це все блестяще, з камінчиками, з всякими бльостками, от, щоб на обувь. Оце такі масивні теж мені не дуже подобаються, тридцять п'ять євро з копійками. Це теж тридцять два дев'яносто, чи що, римський такий стиль. Ось такі. Ну, бачите, кругом оці блистинки, камні кругом. І всякі ці. Бачите, як повно в них таких бісер, камушки, все, що хочеш. Оце такі симпатичні, такі, як мені подобаються. Ну, це гарні. Це для мене то, що надо. А ось такі це вже скидки, тут це вже, бачите, написано зеленим, там оранжевим, то там і по десять євро, і по п'ять можна знайти. Ось такий римський стиль, так само на ногу намотується. двадцять один дев'яносто, двадцять два євро майже. От такі мені подобаються. Ну, це теж ось такі подобаються. Ну, це на кожен день. двадцять дев'ять дев'яносто. Ось такі. Це хороші теж вони качественні, там у них легко так ходить, вони шкіряну мають вкладку всередині, що нога не потіє, не цей шкіри там прям.
Ну, це, бачите, по десять євро. Це старі вже такі, що вже багато років їм. Оце такі хороші, оці такі в мене є, такі наподобі, і оті світлі в мене такі наподобі є, на роботу ходжу в них. Ну, удобні, вони зручні. Такі м'ягесенькі, нічого не гризе ніколи, не цей. Так що є тут і така обув, що її взагалі не взуєш, не та саме твердючий. Ну, небагато. Ну, в основному нормально, можна підібрати. Тут тридцять відсотків вже скидки, тут п'ятдесят відсотків, ну. Ну, я ж казала, такий магазин, що тут майже круглий, круглий, круглий рік, <laughs> господи, язик заплітається, майже є скидки. Це майже сто тут чи скільки євро вони коштують, я не, не побачила добре. Ну, кросовки вони завжди двадцять відсотків скидок теж. І це постійно тут. Ну, п'ятдесят відсотків, якщо двадцять чотири коштує, буде дванадцять. Ось бачите, які в них такі каблучиська оці огромні. І в тому році я бачила, такі в моді були, і ще лишилися і в цьому році такі масивні каблуки в моді. І тут же ж в цьому, в цьому ж магазині тут же ж і сумки продаються. Це моє царство, мій, мій рай. Я це люблю, ходить сумки дивитися. О, п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят дев'ять дев'яносто, що шістдесят євро майже. Ну, але вони тут такі різнокольорові, такі гарні, що я любуюсь. двадцять шість, по-моєму, так. Це теж гарний колір, такий сумочок. Мені такі теж подобаються, такі сумочки. Ну, у мене сумки є, дівчатка, так що в мене з десять сумок є теж так різних кольорів. Так що я не бідкаюсь. Ну, але я б ще купляла і купляла, <laughs> вже нема куди класти їх. Ось такі теж гарні кольори мені подобаються. Зараз подивлюсь, тут, може, ціну покажу вам. От тут. А ось тут ціна видно. тридцять чотири. Щось таке. Ну, то, тут всі гарні сумки, тут нема негарних. Навіть ті, що самі дешевші, то теж гарні. І тролей, я все теж бачила там. Вони тут теж дорогі, ну, але сто євро там чи скільки. Зараз бачу п'ятдесят відсотків скидки. Отакі ось сумочки, симпатульки. Бачите, п'ятдесят відсотків, але ціни нема на них. Ну, я пам'ятаю, з того року ще сто - сто п'ятдесят євро, сто двадцять були. То, напевно, це наполовину. От, і представте, скільки воно.
Ось такі ось. дев'ятнадцять. Оце сумочка дев'ятнадцять з чим. Ну, двадцять євро, будемо казати. Ось це гарний теж колір. І синій, такий голубенький, зелений. Мені такі подобаються. Я от не люблю червоний, не люблю розовий. Ось це гарний. Беж. Скільки це? Ну, ось це такий рай із сумок. Бачите, от, от цю сумочку, куди її можна носити? Вона маленька і з камушками. Ну, от і ручки в неї маленькі, скажіть мені, шістнадцять дев'яносто. Це для кого вона? Як знаю, куди з нею йти, бо я щось не можу поняти. Ну, але ж італійки люблять таке, вони і на кожен день би таке носили. Ось такі нові сумочки, бачите, прозрачна така, транспарент, і всередині там ще одна гарна теж. Це щось новинка якась. Ну, це з того ж матеріалу, але ж. І ось тут зараз ще побачите такі самі, тільки другий фасон. Це вже маленькі, такі зверху, типу клійончате, а всередині сумочка така. Ну, гарний, оцей колір гарний, мені подобається. А це, а, це Лаура Біаджотті, напевно, чи що? Лаура Біаджотті, L B. Оце вже пляжні сумки теж. У нас теж кожен рік ми на пляж ходимо і треба такі сумки, тому що там і полотенця, і всякі там причандали на, на пляж з собою береш. То це такі сумки, ну, це, це прям здоровенні там продають. А тут іще трошки таких, теж гарні вони. Ой, супер. вісімдесят, шістдесят сім дев'яносто, шістдесят вісім євро. Лаура Біаджотті теж. Ну, тут ще якісь капелюшки, ремні, таке, такі сумки походні оці, теж великі, величезні, десь з ними. Ну, зараз такі вже тридцять дев'ять дев'яносто, сорок євро. Ось так. Це ми вже йдемо другий, дівчатка, переходимо з того. Зараз по... поїмо тут. Ось такі, бачите, по дорозі побачила такі квіти. Це познімала для вас теж. Якісь такі незвичайні. Тут у них і кінотеатр. Це ми сюди ходили часто в кіно, в цей кінотеатр. Зараз вже давненько не йшли, щось, ну, треба буде сходити. Ну, це так. Такий супермаркет теж.
Тут і аптека, і піцерія, там все підряд є. Ну і всередині теж ж є. Тут теж піцерія зараз буде. Ну, як кругом супермаркет, там все є, що, що треба людям, то все і є. Чуть-чуть покажу тільки і все, а потім буду показувати вам, що ми їли на обід сьогодні. Оце такі лікери їхні теж мені подобаються. І фісташковий, і лимонний, і з цього. Із апельсин роблять вони з усього. Ось оце вже наш пункт, <laughs> де ми прийшли поїсти. Бачите, така піца. Це три п'ятдесят мій, моя половинку і його чотири євро. Ну, і бутилочка води, це ми дев'ять євро заплатили за це все. Удовольствие дуже дешево, нормально. А подивіться, які порції. Так що воно в піцерії би коштувало, хто зна скільки. дев'ять, десять, дванадцять євро піца одна і паніно так само в піцерії. Це вже показую свої покупки, ось що я купила. Не сильно там багато я накупляла, ну ось що мені треба було. Те, що знайшла. Тут всякі ще мелочі ось для моїх робіт, там кое-що. Навіть окуляри собі ще нові купила. Ось, зараз покажу. Оце так. Вивалила ці всі футболочки. Ну, це чоловікові. Він собі купив маєчку таку літню. Ось це дитяче треба подарити тут моїй внучці. Ну, братової, у мене братова є дочка, в неї дитина. Буду їхати в Україну, повезу. Ще докупляти треба. Ось така кофточка у мене одна. Оце по скидках, бачите, за дев'ять євро взяла таку. Було тринадцять. Ну, із льону, льон, як воно сказати, по-українськи буде льон так само. А це, типу, таке щось під шовк. Теж така сорочечка з коротким рукавом роз, розстібається, потім покажу, як воно мені. Тож за п'ять євро було щось там і дев'ять, і тринадцять були скидки. А чого ж за п'ять євро, чого ж не взяти? То й взяла. Ну, ось так. Такі обновочки. Покажусь потім, як вона на мені, оціните.
І це все, що я купила. Оце так. А і ще ось о, там в тому магазині нічого такого не, не, не знайшла. Оце такі шльопанці теж за п'ять євро купила, буду їхати в Україну, мені треба буде там в селі ходити в чомусь. І це такі взяла собі. Теж легесенькі, бачите, шкіра всередині. Вони вісім чи десять там коштували, вісім. А потім скидка з п'ять євро. То й хорошо, чоб не взяти. Оце все, що я купила. Це такі поділки робити. І ще заколочки теж. Для чолки моєї. <laughs> А ось я, бачите, ось така вже у мене кофточка. Гарна, така приємна до тіла. Оце так вона на мені. І друга ось. Оце ця рубашечка друга. Вона сіро-зелений такий колір. Тут воно не передає, звісно. О, і це знов, бачите, сьогодні знов дощ. Це у нас така погодка сьогодні. Так що ждем, не дождемося, коли вже та літо, коли тепло, щоб хоч на море піти. Це таке сьогодні відео, дівчатка. Дякую, що дивитесь. Клікайте. Підписки з вас іще. І чекаємо перемогу нашу. Буде все добре. Бачите, погодка яка знов. Ну нічого, це не саме гірше. Всім пока-пока. До нових відео.